Дуже раді вітати вас. Дякую за те, що приїхали. Це честь, що ви вирішили приїхати до Києва, до України. Дякую від всіх наших людей. Це сильний сигнал. Дякуємо за ППО. Дякую за вашу підтримку, військову та політичну. На різних напрямках від самого початку цієї війни ви були з нами. Дякую, вітаю вас. це велика честь бути тут. Дякую вам за те, що приймаєте нас. Я приїхала сюди, щоби повторити меседж нашої незмінної дружби від президента Радана, від премєр міністра та усього уряду І очевидно люди Румунії також вдячні. Я передаю цей меседж. Що ми ми розуміємо, що ваша боротьба вона дає нам безпеку в регіоні, і ми неймовірно за це вдячні, і дуже розуміємо це.